Добрий день, я вчитель математики Одеського ліцею номер 53 Іванова Ірина Валерівна. Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами спробуємо розв'язати різні цікаві задачі на використання НСК. Тема нашого уроку – найменше спільне кратне розв'язування задач. Майже 2,5 тисячі років тому китайський педагог Конфуцій сказав: «Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу і чую, я трохи пам'ятаю. Те, що я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Але коли я чую, бачу, обговорюю і роблю, я набуваю знань і навичок». Дорогоцінний камінь не можна відполірувати без тертя. Також і людина не може стати успішною без достатньої кількості важких спроб. Ваші спроби – це навчання, максимальне поглинання знань, набуття умінь та навичок. Так що в дорогу закликаю вас до співпраці. Як будь-яке тренування починається з розминки, так і ми наш урок почнемо теж тільки з математичної розминки. Перед вами по черзі будуть відкриватися різні цікаві задачі. Спробуйте розв'язати їх самостійно. Але якщо вам буде важко, ми обов'язково їх розберемо. Для того, щоб ви мали час подумати, ставте відео на паузу, а потім запускайте, коли вже все вирішите і знаєте відповідь. І так, перша задачка. Брат іде до школи 20 хвилин, а сестра 30 хвилин. Через скільки хвилин брат наздожене сестру, якщо він вийде на 5 хвилин пізніше? Подумай. Так, правильно. Брат проходить відстань ту саму, що і сестра за 15 хвилин, тільки за 10 хвилин. Але так як він виходить на 5 хвилин пізніше, то брат наздожене сестру рівно через 10 хвилин. Наступна задача. В школі 740 учнів. Доведи, що принаймні троє з них в один і той самий день святкують свій день народження. Подумай, чому так відбувається. Правильно, молодець. У високосному році 366 днів, а в звичайному 365. Тоді, якби щодня двоє учнів святкували свій день народження, тоді в школі було б 730 або 732 учні, а їх в школі 740. Отже, принаймні троє з них в один той самий день святкують свій день народження. Наступна задачка. Андрійко і Оленка грали у числа. Хтось називав два числа, а інший мав називати їх спільне кратне. Оленка назвала два числа, і тут Андрійко сказав, що він зараз знайде найбільше спільне кратне цих чисел, на що Оленка засміялась. Поясніть, чому Оленці стало весело? Постав паузу і подумай.
Правильно, Андрійка сказав, що знайшов найбільше спільне кратне, але чисел безліч, і у кожного з них також безліч кратних, і тому знайти найбільше неможливо, тому Оленці стало весело, тому вона засміялась. Так, далі бачимо задачку. Наступного разу Андрійка знов похвалився, що розв'язав дуже складне завдання і знайшов найменший спільний дільник чисел 12 678 і 24 589. Але Оленка знов засміялась. Поясніть, чому знов Оленці стало весело. Подумав, все вірно. Оленці знов стало весело, бо тому, що найменшим спільним дільником для будь-яких натуральних чисел є завжди число одиничка. Це найменший однаковий дільник для всіх натуральних чисел. Тобто це дуже просте завдання, а Андрійка на це не звернув увагу, тому Оленці стало весело і вона засміялась. Ще дві задачки з математичної гімнастики. До одноцифрового числа дописали ліворуч одну цифру, в результаті чого воно збільшилось у 41 раз. Яку цифру і до якого числа дописали? Постав паузу, подумай. Все вірно. Число, яке отримали в результаті дописування цифри, буде кратне 41. Причому це число обов'язково буде двозначне, або якщо його називають двоцифрове. Таких чисел ми знаємо лише два – це 41 і 82. Тому можна сказати, що до числа одиничка дописали ліворуч цифру 4, а до числа двієчка дописали ліворуч цифру 8. Ми з тобою розв'язали цю задачу. І остання, шоста задача з нашої математичної розминки. Скільки в колоні спортсменів, якщо їх можна вишукувати в шеренги по 5, 6 і 7? Вірно. Для відповіді достатньо знайти найменше спільне кратне цих чисел. А так як вони взаємопрості, то достатньо їх просто перемножити і отримаємо число 210. Вам подобається грати? Мені теж. Тоді вперед. Математична гра називається «Так чи ні?». Перед вами декілька тверджень. Треба відповідати тільки так чи ні. Інші слова говорити не можна. Виграє той, хто правильно вибрав одну з двох відповідей. Не забувай ставити паузу для того, щоб мати час подумати. Так я читаю твердження. Кожне число, яке кратне 6, кратне до 3. Кожне число, яке кратне до 3, кратне до 6. Просте число має рівно один дільник. Число 0 є кратним числа 6. Усі прості числа непарні. Подумай, так чи ні?
Вірні відповіді перед тобою. І так, кожне число кратне 6 кратне до 3. Це правильне твердження, тому що число, яке поділяється на 6, відповідно буде поділятися і на 3, бо 6 само поділяється на трієчку. Наступне твердження. Кожне число кратне 3, кратне 6. Це неправильно, тому що якщо число кратне 3, воно не обов'язково буде ділитися на 6. Наприклад, число 15 буде ділитися на 3, тобто для трійки буде кратним, а для 6 не буде. Просте число має рівне один дільник. Невірно, просте число має завжди два дільника – одиничку і само число. Усі прості числа непарні. Це теж помилка, тому що серед простих чисел є одне парне число – двієчка. А ось перше твердження і четверте твердження буде вірними. Продовжимо грати. Знов подивись і подумай, так чи ні? Вірне твердження чи хибне? Якщо у вас такі самі відповіді, як у мене, то у нас з вами нічия. А якщо інакше, то я скажу, як я міркувала. Числа 2 і 7 взаємно прості. Так, згодна, тому що вони мають спільний дільник, найбільший спільний дільник – одиничку. Якщо число кратне до 10 і 3, то вони діляться на 15. Це теж вірно, теж відповідь так, бо найменше число, яке ділиться на 10 і 3, це буде число 30, а 30 буде поділятися на 15. Число 2 кратне до числа 6. Ні, це хибно, не може число, яке кратне, бути менше, ніж само число. Число 2 є дільником нашого числа 6. І останнє твердження, що число 1 просте. Ні, це хибно. Одиничка не просте і не складене. Наступна математична гра «Перевір мене». Я знайшла найменше спільне кратне і найбільше спільний дільник деяких чисел. Але невідомо, помилилась я чи ні. Для того, щоб мене перевірити, потрібно поставити на паузу, зробити перевірку, тобто знайти найменше спільне кратне і найбільше спільний дільник, і потім сказати, правильно я це зробила чи ні. І так, ставимо на паузу і працюємо. Я почекаю.
Як ви бачите, в мене перших дві відповіді хибні. Найменшим спільним кратним для трьох цих чисел буде число 120, а найбільшим спільним дільником буде двічка, бо 8, 10 і 12 поділяються ще, крім того, що на одиничку, вони ще поділяються і на двічку. Це їх спільний найбільший дільник. Третій і четвертий приклади я відповіла вірно. Причому зверніть увагу, що в цій трійці чисел в нас найбільше число є найменшим спільним кратним, а найменше число є навпаки найбільшим спільним дільником. Гра продовжується. Став на паузу і перевіряй мене далі. Ну що, в тебе так само вийшло, як і в мене? Тоді ти молодець. Продовжуємо ігри змагання. Наступна математична гра «Допоможи мені». Треба встановити відповідність між парою чисел та їх найменшим спільним кратним чи найбільшим спільним дільником. Ставимо паузу і працюємо. А тепер порівняйте ваші відповіді з моїми. Якщо в нас співпало, то ви молодці. Якщо ви втомилися, тоді треба зробити перерву. Поставте відеоурок на паузу та трохи відпочиньте. Можна походити по кімнаті або пострибати, можна навпаки полежати з заплющеними очима, уявити себе своє улюблене місце відпочинку, помріяти, що ви зараз там знаходитесь. Якщо ж ви не втомилися, тоді продовжимо з вами працювати. Наступне в нас завдання – письмова гра «Знайти помилку». Треба в кожному завданні знайти помилку, яка там допущена, та виправити її. Читаю мову задачі. Є два числа х і y. Кожне з них записали у вигляді добутку простих множників. І потім було знайдено найменше спільне кратне і найбільше спільний дільник для цих невідомих чисел х і y. Треба знайти, де ж зробили помилки при знаходженні НСД і НСК. Для знаходження і виправлення помилок необхідно кожен приклад розв'язати окремо. Тож працюємо самостійно, ставимо паузу, а я вас почекаю.
Перевіримо, як же було потрібно розв'язати це завдання. Як ви бачите, числа x і y були представлені у вигляді добутку простих множників. Для того, щоб знайти їх найбільший спільний дільник, треба було вибрати тільки ті прості множники, які присутні в обох розкладаннях одночасно. Це числа 2 і 3, які виділені на слайді червоним кольором. Тому ми можемо сказати, що найбільшим спільним дільником для чисел x і y буде добуток цих чисел 2 і 3. Можна було записати 6, можна залишити 2 і 3, як написано у даному вигляді. Якщо ж не треба знайти найменше спільне кратне, то було необхідно виписати розкладання тільки з одного з чисел або х, або y, і доповнити його тим простим числом, яке відсутнє в даному розкладанні. Якщо ми випишемо множники числа y, це двієчка, дві трієчки, 5 і 7, то ми її доповнимо ще числом 11. І тоді найменшим спільним кратним наших чисел x і y буде добуток наступних простих множників 2, трійка, трійка, п'ятірка, 7 і 11. Сподіваюсь, вам подобаються мої завдання, тож продовжимо. Необхідно перевірити, чи буде найменшим спільним кратним для чисел 105 і 70 число 7350 і чи будуть взаємно простими числа 105 та 70. Для відповіді на запитання необхідно було наші два числа 105 і 70 розкласти на прості множники. Як ми бачимо, число 105 – це добуток трійки, п'ятірки і числа 7. Число 70 в розкладанні містить множники 2, 5 і також 7. Виписуємо одне з розкладань і доповнюємо його тим множником, який в цьому розкладанні відсутній. Таким чином, ми отримаємо добуток наступних чисел 2, 3, 5 і 7. Тоді найменшим спільним кратним число 105 і 70 буде число 210. Для того, щоб дізнатися, чи будуть числа взаємно простими, необхідно знайти їх найбільший спільний дільник. Але так як в наші числа при розкладанні мають спільні множники 5 і 7, які ми бачимо виділені червоним кольором, то тоді їх добуток дасть число 35. Тобто НСД чисел 105 і 70, найбільший спільний дільник – це число 35. А щоб вони були взаємно простими, треба мати відповіді одиничку. Тобто робимо висновок, що ці числа не взаємно прості.
Хто нічого не помічає, той нічого не вивчає. Хто нічого не вивчає, той вічно пхикає і нудьгує. А ми сьогодні не нудьгуватимемо з вами і продовжимо знайомство з задачами на знаходження найменшого спільного кратного. Отже, наступна задачка. Багатоголовий змій любить поговорити сам з собою. Одні його голови прокидаються після відпочинку та спілкуються кожні 10 годин. Другі голови сплять довше, і тому їх спілкування відбувається кожні 14 годин. Але інколи всі голови прокидаються одночасно і цікавляться, що відбувалося, поки вони спали. Через скільки найменше годин вони разом всі прокинуться, щоб поспілкуватися. Спробуйте розв'язати цю цікаву казкову задачу. Тож давайте дізнаємось, скільки пройде годин, поки всі голови разом прокинуться і зможуть між собою спілкуватися. Кількість цих годин повинна ділитися без остачі на наші числа 10 і 14, тобто має бути для них кратним. 10 – це добуток двійки і п'ятірки, а 14 – це 2 помножити на 7. Якщо ми випишемо тепер різні прості множники для знаходження найменшого спільного кратного, ми отримуємо 2 помножити на 5 помножити на 7 дорівнює 70. Таким чином, можемо сказати, що найменший час, через який голови знов будуть між собою спілкуватися, це 70 годин. Ми всі ходимо до перукарні, хто частіше, хто рідше, але деякі люди приходять до перукарні постійно і ще люблять поспілкуватися та обмінятися порадами. Тож давайте розв'яжемо задачу про таких дівчат. Дві подруги-модниці відвідують один салон краси. Одна перефарбовує волосся кожні 42 дні, а інша кожні 28 днів. Через скільки найменше днів вони зможуть поспілкуватися в цьому салоні та порадитися щодо зачіски і кольору волосся. Я впевнена, ви вже знаєте, як її розв'язати. Вам тільки треба час, щоб все правильно порахувати та не помилитись. Удачі, я почекаю. Ви вже впоралися? Молодці! Перевірте рішення, переконайтеся, що ви все правильно зробили. Кількість днів, через які подруги одночасно відвідують один і той самий салон краси, повинні ділитися без остачі на 42 та 28, тобто має бути кратним цих чисел. Знайдемо НСК чисел 42 і 28, розкладемо ці числа на прості множники.
Після знаходження НСК ми побачимо, що отримали число 84. Тобто найменший час, через який подруги модниці зможуть порадитися між собою щодо зачісок, це 84 дні, якщо, звичайно, вони не зустрінуться десь ще раніше. Любите атракціони? Але вони, на жаль, в більшості своїй всі платні. Хочете побути трохи економистами? Давайте розглянемо задачу на фінансову тему. Марійка, Олесь та Катрина разом з батьками пішли до парку розваг. Батьки на дитячі картки парку атракціонів поклали однакову кількість грошей бонусів і дозволили все витратити. Скільки найменше грошей поклали батьки та наскільки розваг вистачить кожній дитині, якщо Марійка витрачає на розваги по 48 бонусів, Олесь по 56 бонусів, а Катрина по 63 бонуси на кожну розвагу. Якщо батьки поклали на картки дітей однакову суму грошей, а нам треба знайти найменшу можливу суму, то це означає, що треба знайти найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне числа 48, 63 і 56 буде число 1008. Таким чином ми можемо з'ясувати, наскільки атракціонів вистачить кожній дитині, якщо вони будуть витрачати всі гроші з картки. Марійці вистачить на 37 атракціонів, Катрині на 16, а Олесі, відповідно, на 18. Ми з вами майже біля фінішу. Пам'ятаєте, що казав Конфуцій? Коли я чую, бачу, обговорюю, роблю, я набуваю знань і навичок. Так і ми з вами сьогодні набували весь урок знань і навичок. А зараз кожен з вас може з'ясувати для себе, що він отримав з цього уроку. Будь ласка, спробуйте закінчити наступні фрази. Сьогодні я дізнався, мені було цікаво, мені було важко. Я зрозумів, що тепер я можу. Мене здивувало. Знання сьогоднішнього заняття мені знадобляться. І останнє на сьогодні – це домашня робота. Але зараз вам треба трохи відпочити і тільки потім її виконувати. Але перед тим необхідно ще раз повторити, що таке НСК, що таке НСД, як їх знаходити.
Домашня робота має 4 завдання. Перше і друге завдання на знаходження найменшого спільного кратного. Третє дозволяє з'ясувати, чи будуть числа 98 і 75 взаємно прості. Нагадую, для цього треба знайти найбільший спільний дільник. Якщо він буде дорівнювати одинички, то ці числа будуть називатися взаємно простими. І четверте завдання – це задачка. У туристичному велосипеді шатуни мають шестерні, де є 28, 45 і 60 зубців. При якій найменшій кількості обертів шестерні займають початкове положення. Скільки обертів зробить при цьому кожна шестерня? До побачення, удачі вам, гарного дня!